У затишній книгарні, що у центрі Рівного, активно готують до відправки книги, які принесли рівняни для дітей з Херсонщини, аби встигнути порадувати малечу. Адже з минулого четверга тут збирають дитячу літературу, як нову, так і вживану, аби першого червня у Міжнародний день захисту дітей зробити їм такі подарунки.
До нас нещодавно звернувся благодійний український фонд «Україна», об'єднані в різноманітності, і вони попросили у нас таку от ініціативу організувати, запитали, чи ми можемо взагалі організувати, допомогти їм посприяти зібрати книжечки для діток Херсонщини. І ми погодилися, люди відгукнулися, дуже небайдужі, і от стільки вже книжечок нам нанесли. І крім книжечок, у нас приносять іграшки, канцелярію, там розмальовки різні, олівці, фломастери.
Рівнянка Анна про збір дитячих книг дізналась із соцмереж, тож сьогодні зібрала пакунок із літературою своїх дітей і принесла до книгарні, аби книги не залежувались на полицях і дарували радість іншим.
Це дитяча література, вже читана, прочитана, яка була вдома, і, ну, і принесли, щоб дітки далі читали, щоб ще потішилися маленькі читачі. Це чудово. Це чудово, і навіть е, щоб це було на постійній основі. <laughs> Хотілося б. І не тільки книжечки, бо, ну, скажімо, люди готові ділитися, готові передавати далі, і, ну, особливо для діток.
Співвласниця книгарні Вікторія Новицька розповідає, рівняни приносили як літературу із власних дитячих бібліотек, так і спеціально купували безпосередньо у книгарні. Приходили навіть цілим класом, і кожен з дітей передав свою книгу.
Дуже багато людей заходило в книгарню, ті, які, можливо, не мають своїх дітей, чи вже навпаки повиростали дітки, але дуже хотіли долучитися до акції. Звісно, вони у нас купували книжечки, і дуже багато людей було таких, що вони казали, ми хочемо вибрати щось найкраще, те, чого там точно немає. Вибирали такі класні топові книжки, такі як «Різдвяна свинка», Джоан Роулінг чи Толкіна, «Гобіт», наприклад. Ну, таке, те, що зараз популярне.
Сьогодні книги, іграшки та канцелярію запакують у ящики та відправлять волонтерам, які вже й доправлять усю літературу до юних читачів, що проживають на деокупованому правобережжі Херсонщини. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.